Усім доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти про рулонну штору, як її легко встановити можна на пластикове вікно. Ось так вона виглядає вже на самому вікні, і ось так вона виглядає в робочому стані. А у комплектації до вас повинно приїхати сама штора, бокове кріплення, кріплення ліски, петельки отакі. Ми їх повинні встановити назад, ну це задня частина буде. Воно повинно ось так виглядати, коли штора відкриється. Також вставляємо і другу, щоб не загубити. Також у вас повинна бути ліска волосінь, шурупи, на які ми будемо прикручувати зверху, і нижню фіксацію. Нижня фіксація у вас повинна приїхати або такого вигляду, або такого. Поясню зараз різницю. Якщо вам прийде ось таке кріплення, там у відео все чітко буде розказано. А зараз я вам розповім про друге, воно мені навіть більше подобається. Такий вид фіксації ліски будете ви встановлювати по тій же схемі, як і цю. Чим вона буде відрізнятись? Також ми прикручуємо на два шурупи, як і цю. Але єдине що, вона дуже просто і легко фіксується. Коли ви будете вставляти туди струнку, ви просто провернете на дев'яносто градусів ось так фіксатор, і струна буде зафіксована. Якщо у вас різні розміри на них, ви можете просто підставити рулонну штору до вікна. Ваша ширина тканин має співпадати із шириною штапіків. І зрозуміти також управління, тобто збоку, тобто ось її правильне положення, не навпаки, в ніякому випадку ось так. Тобто її правильне положення ось так, значить тут управління у нас справа, ланцюжок знаходиться справа, тобто ця штора йде саме до цього вікна, тому тут має бути праве керування. Візьміть, розмотайте ліску. Ну, якщо у вас багато вікон, на перші два вікна і вже заміряйте і поріжте. Відрізки приблизно мають бути вище того місця, де у вас мають знаходитись рулонні штори, і доходити десь до підвіконня, можна брати запас десь сантиметрів два. Після того, як ви нарізали, вам потрібно взяти ліску. Є праве кріплення та ліве. Ліве я вже завів в нижнє, праве теж в нижнє. Немає загалом сильного значення. Тобто ви крізь цей отвір проводите ліску та зв'язуєте на вузол. Після цього у вас має вийти ось такий вузол, який при встановленні буде занурюватись у цю виямку. Ось ми вже завели їх, зав'язали по вузлу, залишили це все, тобто вони вже готові до використання. Правильне положення кріплення рулонної штори – це над краєм штапіка. Тобто правіше чи лівіше, воно може бути, але бажано не вище і не нижче. Але бувають такі ситуації, коли нам буде заважати потолок. Тобто нам потрібно буде трохи опуститись вниз. Тобто тут нічого страшного не буде, ми просто перекриваємо частину світла. Ми маємо встановити її максимально високо, але не вище цього положення.
Беремо кронштейни над рулонною шторою і встановлюємо їх уже в зібране положення, для того, щоб нам на вікні відмітити місце, де буде стояти рулонна штора. Після того, як ми її встановили, відмічаємо краї. Малюємо раз куточок із протилежного боку. Так само олівцем або маркером наводимо краї. Ми знімаємо кронштейн і підставляємо ці кутики. Після цього ми розуміємо, де нам потрібно буде сверлити. Це буде раз, це буде два. І з іншого боку так само намічаємо ці рисочки. Після того, як ми намітили, ми посередині маємо просвердлити. Сверло десь два-три міліметри і просверлити тут отвір. Якщо у вас немає дрилю і немає як просвердлити, то загалом ви можете, натиснувши на шуруп, закрутити його у вікно. Це, звісно, буде трішки важче і довше, але як заміна це найкращий варіант. Після цього ми беремо і вкручуємо кронштейни. Дуже зручне є положення. Ми завжди можемо змістити їх правіше чи лівіше. Для початку ми прикручуємо в центрі. Після того, як ми прикрутили один кронштейн і другий, ми можемо почати установку рулонних штор. Тут ми дістаємо ось таку от заглушку і, відсунувши цей хвостик, виймаємо одне із кріплень. Друге не потрібно. Далі ми вставляємо з однієї сторони, з котрої не діставали заглушку, вставляємо штору, а з іншої вставляємо кріплення і монтуємо її на місце до кляцання. Тобто все, вона стоїть на місці. Заглушку бажано поки не вставити, поки ви не впевнені, що правильно все встановили. Зверніть увагу, правильне положення самого кріплення. Ось ця згладжена частина має бути паралельно землі. Бачите? Далі ми маємо перевірити, чи паралельно штапіку вона опускається. Тобто, чи співпадає по направленню, і також не має бути ніякого хрусту, зайвих звуків з цього механізму, коли опускаємо і піднімаємо. Тому що якщо ви неправильно встановили, буде зайвий звук. Його не має бути. Тобто має бути плавно, м'яко, щоб не чути. Після цього ми маємо встановити струну. Але щоб зрозуміти її правильне положення, ми маємо її продіти і трішки припідняти. Беремо маркер і поставити так струну, щоб вона не доторкалася ні правої, ні лівої частини. Тобто це буде її правильне положення. І знизу намітити, поставити мітку. Ми беремо наше кріплення. Якщо це вікно відкривається, тут є хвостик, і його край буде в цьому положенні. Якщо вікно не відкривається, як в цьому стані, цей хвостик відламується. Збираємо кріплення нижньої фіксації. Воно складається з нижнього кріплення, бочонка, який вставляється ось сюди. Тут нам і знадобиться наша викрутка, плоска і ковпачок.
Беремо кріплення і по відмітці, яку ми поставили по струні, виставляємо, мітимо отвір. Беремо потім свердло і сверлом. Ми зробили всього лише один отвір для того, щоб не робити лишніх отворів. Далі ми просто беремо і вкручуємо наше кріплення, щоб струна проходила через одне кріплення, потім через ковпачок і лише потім ми пропускаємо її через бочонок. Опускаємо вниз і прикручуємо до того положення, поки не упреться. Але не крутимо із цієї сили, тому що воно перерве цю волосінь або ліску і тоді доведеться її знову натягувати. Вона повинна бути як струна, бачите? Але крутіть обережно. І потім цей ковпачок ми одягаємо, і одна половина вже готова. Повторимо ці маніпуляції і з іншого боку. Продіваємо струну через кріплення противаги. Не забуваємо про ковпачок. Надягаємо струну. У вас струна буде подовше, тому що в мене все підрізано впритик. Тобто затискаємо до стану, коли відчуваєте, що вперлося, але не сильно. І надягаємо ковпачок. Ваша нижня фіксація готова. Перевіряємо на правильність скручування рулонної штори та її розкручування. На ланцюгу знаходяться ось такі обмежувачі. Це зроблено для вашого комфорту, щоб ви розуміли, де крайні точки відкриття та закриття штори. Після того, як ми відкрили на максимум, ви повертаєте ланцюг і встановлюєте на півмісяці. Хоп, і воно в цьому місці зафіксувалося. І ви розумієте, що це верхня точка. Можна вище встановити, можна нижче. Це залежить все від вашого бажання. Також ми опускаємо вниз, і нижній край має співпадати зі штапиком, з краєм штапика. Це теж правильне положення закритої штори. Ми пальцем фіксуємо це місце і одягаємо на півмісяць. Хоп, і вона зупинилася, де нам потрібно. Ось і все. Ми встановили нашу штору.